Доброго дня, шановні наші молоді спортсмени. Сьогодні у нас у селищі Володарка відкривається новий спортзал, який ми відремонтували за кошти місцевого бюджету. І за кошти благодійного фонду ми придбали ринг для того, щоб наша молодь займалася спортом, розвивалася і здобувала великих досягнень по всій Україні і по всьому світі. Багато тут стоїть наших вихованців, але деякі з них вже здобули певні досягнення. І сьогодні ми хочемо вручити нашим юним спортсменам, юним переможцям, які зайняли високі місця. У мене бажання підтримувати молодь дуже сильно. Чому? Тому що я хотів би, щоб ви менше сиділи в телефонах, а більше працювали у спортзалах. Оце все, що робиться тут, робиться в першій школі, в другій школі, по всіх селах. Ми робимо тільки для самих вас. І ті, і ті військовослужбовці, які нас зараз захищають, вони говорять: дякуємо вам, що ви не забуваєте за наших дітей. То я скажу, що дійсно ви тримайте міцно свої перчатки в руках, так, і перемагайте, тому що ми переможемо, бо ми сильніші.